Як розірвати шлюб? Мене звати Володимир Красіловський, я адвокат. Давайте обговоримо дане питання. Якщо ви розумієте, що ваш шлюб зберегти неможливо і він суперечить вашим інтересам, ви можете його розірвати. Яким чином? Або в РАЦСі, або в суді. Для того, щоб розірвати в РАЦСі, у вас має виконуватися дві вимоги. Перша: у подружжя немає спільних неповнолітніх дітей. Друга: обоє з подружжя хочуть розірвати цей шлюб і готові піти і подати спільну заяву. Якщо хоча б одна з цих вимог не виконується, відповідно, тоді не можете це зробити в РАЦСі, а треба робити тільки в суді. Як розірвати шлюб через суд? Вам потрібно підготувати позовну заяву відповідно до чинного законодавства, додати додатки, тобто копію паспорту, копію коду, свідоцтво про шлюб, копію свідоцтва про народження дитини тощо. Також треба додати квитанцію про сплату судового збору. Далі ви формуєте справу, подаєте її в суд. Якщо зроблено все вірно, суд відкриває провадження. Суд може відкрити провадження з викликом сторін, так і без виклику сторін. Якщо без виклику, то чекаєте, чи інша сторона подала якісь заперечення, і потім суд приймає рішення. Якщо буде з викликом сторін, то можете або брати участь в судових засіданнях, або подати клопотання про розгляд справи без участі. В будь-якому випадку, якщо ви наполягаєте на розірванні шлюбу, суд розірве ваш шлюб. Єдине, що може бути, це суд може надати термін для примирення. Але якщо і після цього терміну ви будете наполягати на розірванні шлюбу, він буде розірваний. Після того, коли вже буде рішення суду про розірвання шлюбу, воно буде набирати законної сили. Тобто це час, коли сторони мають право подати апеляційну скаргу тощо. Після набрання законної сили, я вас вітаю, ваш шлюб розірваний. Тому, якщо, можливо, у вас є якісь питання, ви можете написати їх в особисті повідомлення. Якщо потрібна юридична консультація, пишіть. Або ми можемо взагалі вам підготувати процесуальні документи до суду, там, позовну заяву тощо, або можемо супроводжувати вашу справу повністю під ключ без вашої участі і тільки потім передати вам рішення про розірвання шлюбу. Якщо потрібна буде юридична допомога, звертайтеся.